Е, Хас, давай невеличкий тест. Дивись, е, ти на безлюдному острові, і в тебе на вибір лише два сніданки, які залишилися в світі.
Так. Так. Так.
Що б ти обрав? Хрусткий і ніжний круасан чи тепле, як лі- літнє сонце хачапурі по-аджарськи?
Ти хоча б один раз пам'ятав такий випадок, щоб я себе обмежував і вибирав. <laughs> Я би взяв і то, і то. <laughs>
Сьогодні, до речі, ми поєднаємо гастрономічні символи Франції і Грузії на одній тарілці.
М.
Ми приготуємо унікальний хачапурі круасан.
М.
Вам не почулося. Цей рецепт вже оцінили три з половиною мільйони кулінарів у мережі, а кількість переглядів невпинно зростає.
Нормально.
Але чи дійсно оце все працює? Круасани хачапурі?
Я думаю, що та, але я не впевнений. Нам треба для того допомогу людини, яка в тому розуміється. Так от, який круасан обрати, якого м'яса і сиру додати, як перетворити ніжну французьку випічку на ситний грузинський сніданок. Так от, детальний рецепт і лайфхаки розкаже шеф-кухар Максим Музика. За мить в нашій студії. Хм?
Максим Музика, амбітний шеф-кухар з шістнадцятирічним стажем. Працював у топових закладах Чехії та Польщі, а зараз з нуля запускає ресторани в Україні.
Сьогодні ми приготуємо форель, стейк з антрикота свиний і овочі з домашньої грядки.
Страви на вогні – головна кулінарна пристрасть Максима. Та не мангалом єдиним. Шеф знає, як за півгодини приготувати чотири різні сніданки для всієї сім'ї.
Ой, зачекай, а для дітей?
О, фух, і для дітей я зробив.
А, клас!
Максим не припиняє навчатися кулінарній справі і навчає сам. І просто зараз шеф-кухар поділиться рецептом трендового сніданку, який точно підкорить ваш шлунок і серце.
Сваримося одразу з двома країнами. З Францією і з Грузією.
Так, це точно.
Привіт, Вова. Привіт, Хас.
Зараз буде.
Зараз грузини. І що ви, і що?
Да і французи такі, pourquoi?
О, значить так, круас... ще раз, круасан хачапурі.
Хачапурі, так.
Так.
Що нам треба для того?
Е, нам потрібно всього п'ять інгредієнтів.
Так.
Е, це наш круасан.
Угу.
Бачите, він такий пухкий, великий, е, запашний.
Файний. Угу.
Да, файний, так. Е, нам потрібен бекон, шинка, е, яйця, сир сулугуні, саме сулугуні, і е, просто перець мелений чорний.
Так. Так. Угу. Ага, ясно. Ну давайте, що нам треба робити? Чим можемо допомогти?
Е, для початку, дивіться, нам потрібно взяти круасан, кожен по круасанчику.
Так. Угу.
Давайте. І що, розрізаємо?
Так. Е, так, да.
О, мені отой давай.
<laughs> Візьмемо по ножику.
Так. І що, як правильно різати?
Так. Дивіться, для початку нам е, потрібно взяти його і боком, і відрізати е, верхню, верхню шкірочку.
А, оцю, тільки з верхнього.
Так.
А, ні, ви так, ви так три зачепили.
Так. Отак, да.
Ага.
Повністю отак, щоб зробити нам вигляд е, хачапурі.
А, кораблік у нас буде, правильно?
Да, такий, да.
Човник.
Прикольно.
Давайте, так.
Е, дивіться, е, далі, далі ми візьмемо і легесенько просто примнемо всередину нашу м'якіть.
Угу. А як правильно вибрати такий круасан, е, щоб він нам підійшов для хачапурі?
Е, ну, дивіться, е, це потрібно, щоб в ньому було десь не менше вісімдесят два відсотки е, масла, але не маргарин.
Масло? Ага.
Угу.
Ось так, бачите?
Ой, та, от воно як запікається, потім той маргарин.
Коротше, чим більший круасан, тим більший човник буде для нашого.
Тим більше човник, так, тим більше він буде схожий на грузинський хачапурі.
Так.
Кру...
Є.
Круапурі це виходить.
Круапурі, так.
Круапурі.
<laughs> Так, добре.
Чи хачасан.
Так, е...
Ти, це ти мене зараз обізвав?
Так, що далі?
маленький жарт.
Хачасан, да.
Е, для цього нам потрібно зараз взяти сир
Ага.
Ага.
сулугуні. Е, чому саме сулугуні? Бо він має е, плотнішу структуру, е, солоніший, він більш підходить для страв з грузинської е, кухні.
Угу. Угу. Посипаємо,
Все, давайте посипаємо.
Да. Не моцарелла, бо це моцарелла це про Італію для піци.
посипаємо сюди.
І там, да.
Це ми ще з однієї країни посваримо. Так, е, давайте поки ми якось цей момент. Оп! Е, далі у нас будуть цікаві факти.
Не будемо сваритися.
<clears throat> Да, цікаві факти.
Так.
Ми звикли вважати круасан гастрономічним символом Франції, але це не так. Батьківщиною цієї випічки є Австрія. За легендою, перші круасани випекли в сімнадцятому столітті. А що ми, що ми робимо?
Сип.
Е, Ми візьмемо сир, зараз дивіться, беріть потроху сиру і кладемо на дно так, нашого круа, круа хачапурі.
Да. Вот. А ви поки кладіть, я продовжу. Е, круапурі. Е, значить так, в сімнадцятому столітті в Відні випекли перші круасани.
Круапурі, да? Ще гарненько.
Угу.
Причому це зробили на честь перемоги над Османською імперією. О, Туреччину зачепили.
О.
Їм надали форми півмісяця, щоб висміяти символ, зображений на прапорі ворожої держави.
Так, прям побільше, щоб було. Е, Сиру мало не буває.
Ага. І у Францію круасани привезла якраз Марія Антуанетта, яка там про випічку, пам'ятаєш, казала, що їй там голову відтяли.
Ага. Так, ой, так.
Ну і вони так полюбились, власне, французам, що їх їдять більш ніж триста років. А близько десяти
Угу.
Ну, зато її відтяли голову.
років тому з'явилися, <laughs> да, прямі круасани, з яких ми сьогодні готуємо сніданок.
Е, так, далі дивіться, е, ми беремо нашу шинку,
Так. Угу.
Так, скільки шматочків?
скажімо там, ну, хто як скільки любить, можна два, можна три.
Давайте, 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 давайте. Оп.
Ну, хасу можемо три дати.
Правильно.
А ви щось зна...
Він у нас веган.
А ви щось знаєте про мене, а?
І що, а як накладати?
Е, дивіться, я тепер зараз візьму теж.
Mm.
Угу.
І отак спереді, спереді або ззаді, кому як подобається.
Ой, так гарно накрутили.
Да, так закрутити, положити його так, так.
Ага.
Беконове бігуді.
Бігуді, да.
<laughs>
Так.
Це як дівчата зранку, можна побільше ложити. І не приминати його туди сильно, так, ні.
Угу. А, не приминати. Ага.
Щоб він у нас так було його зверху видно, він присмажиться, його буде гарно видно.
Угу, угу.
Є. Так, супер. Що далі?
Е, і бажано ложити його з одного боку, бо ми з другого боку положимо наше яєчко.
А.
Тоді до побачення.
Я зрозумів, ти не любиш бекон.
Ні, я собі ще сюди так.
До побачення, качки.
Ну, отако зробимо сюди, хай буде два в мене слоя.
Так.
Отак.
Так, Вова любить більше сир,
Так.
Угу.
Таш любить бекон.
Так.
Так.
Тепер дивіться, беремо яєчко, так,
Яєчко.
Так.
кожен беремо по яєчку.
Давайте.
Угу.
Але дивіться, для цього я покажу короткий лайфхак. Ми візьмемо по мисочці.
Так.
Так.
Е, Для чого лайфхак? Для того, щоб ми, коли вб'ємо в мисочку яєчко,
Так.
Так.
ми зможемо тут дістати там шк- лишню шкаралупку, або якщо яйце буде там спорчене, його буде видно, там жовток буде низький, там е, плоский.
А.
Ну, ми можемо контролювати цей процес.
Ага, ага.
Не з оцими словами, та блін! І <laughs> голуба злітає.
Да, і, і, а це ще, а це ще, розумієте, крайній круасан, він такий черствий, на другий день ми його знайшли, хочемо снідати, раз і...
Так, так, так.
Це якби я був шеф-кухарем.
Да, так що, да, б'ємо, ось, беремо ножичком, або там, да, супер.
Угу.
<laughs>
Так.
Вбиваємо яєчко. От бачите, у мене вже, вже було погано, бо яєчко розбилося.
А ми просто ви вже ви, ви вже сказали сьогодні.
Ми можемо ще одне зробити. Може, знаєте, е, хтось любить два яйця. Я зроблю два. Я люблю два.
Ви сьогодні вже сказали нам про те, що ми не використовуємо моцареллу, бо то італійське, але то тільки по таких принципах, чи там ще є якась радикальна відмінність, чому не можна?
Е, ну, просто до цього сніданку тут е, саме пасує бекон, і до бекона пасує сулугуні як більш солоніший. В принципі, е, людина може використовувати будь-що, що в нього є, ну, в неї є е, наявності в холодильнику.
Ага.
Це може бути моцарелла, це може бути взагалі творог домашній.
Так, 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 так.
Там пішли на ринок, там е, на столічечку купили гарний творог, принесли додому, його положили туди. Він може бути заправлений як солоний, так і солодкий, тобто як
Угу.
До речі, до речі, у нас є пояснювальна табличка, чим сири відрізняються.
сирник. Е,
Ми можемо зараз вивести на екран.
Так, візьміть собі заскріньте.
Сфотографуйте, заскріньте і ходіть, особливо якщо ви з західних регіонів, приїжджайте на столічку.
<laughs>
<laughs> От бачите, сулугуні чим відрізняється моцарелла.
в західних регіонах це взагалі може бути бринза. Так.
А, тоже правда, так.
А, ну, до речі, до речі.
Так.
Що у вас є, те й робіть. О, ось така, власне, табличка, чим відрізняються ці два сири.
Да.
Е, так, що далі?
Далі, дивіться, беремо, у нас все чисто, все класно.
Яєчечко, да? Угу.
Угу.
І ми так обережненько виливаємо,
Вливаємо.
Заливаємо.
отак прям вливаємо у наш круасанчик.
Бик.
Угу.
Я прям два яєчка взяв, у мене все потекло, ну не страшно.
Так. Все, супер.
Все, що треба, що, все, що потрібно, воно
Повне все.
Боже, як красиво!
залишиться. Далі дивіться.
<laughs>
<laughs> Е, у нас є ще така молода цибулька.
Так.
Е, це по бажанню.
Молода цибулька.
По бажанню так можемо додати, це буде ще смачніше. Вона легенько припечеться в нашій духовочці,
Так.
яку ми виставлятимемо на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Так.
І е, так, ми вже перекладаємо це
От все готове.
Давайте.
все на...
Со, супер. Поки ми ставимо це все в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин, ще кілька е, цікавих е, фактів. Сьогодні нагадаю, що ми поєднуємо французькі круасани і грузинські хачапурі.
Давай.
Але ми не перші, хто придумав такий твіст. Один із гібридів круасану називається кхонат.
Ну.
Кронат. Це випічка, схожа на донат, зараз ви бачите її на екрані, зроблена із тіста для круасана. Кронат наповнюють кремом, обсмажують в олії з виноградних кісточок. Схрестив круасани з донатом французько-американський кондитер у дві тисячі тринадцятому році.
Угу. Добре, ще трошки про кулінарні збочення. <laughs> Значить, так от, круасан, круасан і суші.
А ти любиш збочення, так?
Та, таке колись, серйозно.
Що?
Значить, дивіться, дивіться, це посипаний кунжутом круасан.
Крусуші?
Прошу подивитися, як він виглядає. Значить, його начинка – то рол з копченого лосося, загорнутий в водорослі норі, доповнений васабі і маринованим імбирем. Подають такий кулінарний виріб разом з соєвим соусом. Придумали е, оці крусуші в США. Особливо, до речі, популярними вони стали в штаті Каліфорнія. А, там їх називають е, каліфорнійські круасани. Мабуть, <laughs> мабуть, через е, сир.
Суші Каліфорнія.
Суші Каліфорнії. Ну, круасан Каліфорнії.
Круасан Каліфорнія. Боже, які збочення.
Так.
Значить так, е, сипемо цибульки трошки зверху,
Цибулька.
Так, я дам.
да? І що, подаємо вже.
Да, подаємо. Дивіться, у нас є тарілочка.
М-м-м.
Так, а що з помідорчиком? В прикуску просто?
Ні, дивіться, я зараз все, все вам розповім.
Це наріжемо, да?
Добре.
Можна отак от класти?
Все розповім, да.
Ага. А, да.
Е, для, дивіться, я вирішив для збалансованішого смаку
Так.
Угу.
е, зробити, ну, додати взагалі до нашої страви е, трохи руколи, трохи чері, і буде взагалі дуже-дуже смачно.
Угу. Прикольно, прикольно. Значить, дивіться, ми говорили, що е, круасани підкорили цілий світ, і е, насправді, щоб не образити хачапурі, так от хачапурі теж.
Отак.
Е, легендарне хачапурі по-аджарськи готують навіть, щоб ви розуміли, з страусиними яйцями. Бачите, подивіться, як виглядає. І нагадує, то хачапурі е, не човник, <laughs> а корабель.
Ого!
<laughs> За розмірами воно в
Курабель.
Авіаносець.
п'ятдесят, в п'ятдесят разів, вдумайтеся, більше за класичне хачапурі. Бо в одному страусиному яйці, ну, мінімум, ну так, за розмірами двадцять п'ять курячих. Так от, а в рецепті використали е, аж двадцять, аж два яйця.
Угу.
Значить, по факту, скільки це виходить? п'ятдесят курячих, так?
Дивіться, я вам зараз допоможу.
Так.
Візьмемо трошки помідорчиків.
Угу.
Так, поки ми нарізаємо, давайте ще раз пригадаємо, що сьогодні ми готуємо е, той рецепт, який вже нашумів в соцмережах. Називається він хачапурі круасан, або хачасан, або е, круапурі. Називайте як хочете. Це трендовий кулінарний твіст, який оцінили три з половиною мільйони користувачів в мережі. Інгредієнти такі, записуйте.
Угу.
Нам потрібен величенький такий круасан, сир сулугуні, це обов'язково саме сулугуні, бекон, яйце і чорний мелений перець.
Обов'язково.
Ну і, власне, для е, подачі ось ми використовуємо руколу і порізані томати чері.
Чорний мелений перець зверху. Так.
Так, чекайте, вам, вам сипанути?
Е, до речі, ще можна використати, е, якщо є вдома е, фарш.
Фарш.
Е, так, фарш там свиний, говяжий або свино-говяжий.
Ага.
Е, змішати його з овочами, там підсмажити і додати також круасан з сиром, запекти його, і буде як дійсно повністю хачапурі.
Диви, диви, це ж отако. Це ж отако можна робити.
Там трошки перчику, там вже є тут.
А, до речі, це ж як, ну...
І можна додати, ну, просто так, щоб не було сухо, там оливкову олію.
Ага.
на сам салат.
Угу. Хас, тільки давай чесний, чесний, <laughs> чесний свій е, звіт.
Ну, чесно, чесно. Чесно, чесно.
Давай. Що?
Угу.
Воно чи не воно?
Mm. Ну, диви, це точно смачніше, ніж круасан з борщем. Ну, ти поняв, про що я.
Тут, тут нема сала.
Але, ну, це, це, це реально смачно.
А що, бікон нормально з круасаном?
А, угу.
Да?
Угу.
Ну що, давай, за десятибальною шкалою, скільки ти поставиш?
За десятибальною, я думаю, що десь дев'ять, тому що мені більше воно хочеться отого тіста грузинського. Ну так, ну так просто, але це питання звички.
А.
Але круасан, знаєш, якщо ти виключаєш оце все, своє уявлення і знання.
Боже, як ти прекрасно. Давай, даруємо Хасу квартиру в Батумі.
<laughs>
Хачапурі круасан. Апетитний кулінарний тандем.
Він відкриє там ресторан.
О, це, да, він відкриє сирійську кухню. Там. Так, е, який точно сьогодні нам е, е, прикольно було приготувати і провести вдалий кулінарний експеримент. Нам сьогодні допоміг наш сьогоднішній гість, шеф-кухар Максим Музика.
Угу.
Дякуємо за смачний початок дня.
Дякую.
Дякую. То було смачно.
Смачного.